Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні будемо говорити про високочутливих людей. Хто це, які вони мають особливості та як вони можуть допомогти собі краще адаптуватися до цього світу. Високочутливі люди – це люди, що мають особливість центральної нервової системи, в результаті якої вона є більш вразливою до різних стимулів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Простіше кажучи, високочутливі люди потребують значно меншу інтенсивність впливу на нервову систему для отримання аналогічного її відгуку по відношенню до такої у людей з так званою нормальною чутливістю. Одразу відзначу, що під нормальною чутливістю будемо розуміти статистично найбільш розповсюджену. Отже, подразники, що є допустимими та звичними для більшості людей, для тих, хто має високу чутливість, є фактично нестерпними. Світло, шум, смак, біль, запахи, дотики, навіть власні думки та емоції можуть переживатися як щось екстремально сильне та гучне. Термін «висока чутливість» ввела в обіг американська психологиня і дослідниця Елейн Ейрон. У 1996 році у своїй роботі «Надчутлива натура» вона описала характерні особливості високочутливих людей. До Ейрон про це явище знали й інші психологи, однак докладну увагу та опис зробила саме вона. Висока чутливість – це не хвороба і не діагноз, це просто особливість нервової системи, і вона в жодному разі не потребує корекції. Як колір очей або зріст – це те, що ми не можемо обрати. Все, що важливо – адаптуватися до подібних особливостей. Завдяки сучасним дослідженням відомо, висока чутливість однаково часто зустрічається як у жінок, так і у чоловіків. Ця особливість є спадковою рисою. Отже, у високочутливих батьків, як правило, народжуються високочутливі діти. Таких людей вирізняє надвисокий ступінь емпатії та схильність до депресивних розладів. Через це їм складно перебувати у насиченому соціумі. Важливе місце в їхньому житті займає мистецтво. Фільми жахів та трилери сприймаються ними дуже важко, а ось романи та драми справді їх поле відпочинку. Люди з високою чутливістю мають свій ритм життя, тому не люблять працювати у колективах, спираються на свій графік та свої потреби. Такі люди надзвичайно чутливі до зміни рівня цукру в крові, тому важко переносять голод. Їх психологічне благополуччя починається з регулярного та різноманітного харчування зі збалансованим вмістом глюкози.
Якщо ви впізнали себе в описі людини з високою чутливістю, вам у пригоді стануть декілька простих рекомендацій, що допоможуть розпочати шлях гармонізації взаємодії з самим собою та з оточуючим світом. Отже, прийміть свої особливості та спробуйте поставитися до них з повагою. Зрозумійте, іноді ви можете бути незручним для навколишніх, в тому числі навіть для найближчих. Проговоріть з ними ваші потреби. Поясніть, що це не ваші забаганки та примхи, а особливості, на які ви не можете впливати. Давайте собі відпочинок від подразників. Можливо, він буде більший за тривалістю або уважніший до деталей. Це ваша норма. Обирайте себе. Вибудовувати особисті кордони не завжди просто, але ваше життя точно стане простішим та приємнішим. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки ERM та коштом Європейського Союзу.